Доброго дня всім добрим людям. І так, пам'ятаємо, що Україна – це оплот демократії. І так, таки, таким демократичним процесом в державі Україна є те, що судді від безкарності інколи сходять з розуму. В них появляється, що гордий і незалежний суд у нас інколи творить таке незалежний від рішень Європейського суду з прав людини, від норм національного законодавства та законів логіки і здорового глузду. Ну, класичним прикладом на сьогоднішній день буде катування відмови у здійсненні правосуддя шляхом застосування так, назва-, так званого процесуального кретинізму, як я його називаю, оскільки здорова людина при здоровому глузді і здоровому розумі не може таке писати від слова взагалі. Ну і е, звернемося до документів. І так, е, Хмельницький апеляційний суд в складі там головуючого Матощука М С виніс е, вісім супровідних листів до е, ухвал. Я не обговорюю там ухвали для того, щоб не казати, що я підтримую це, що я не згідний з їхніми рішеннями. В восьми супровідних листах обізвав мене скаржником. Я звертав увагу на те, що в кримінально-процесуальному законодавстві відсутні поняття скаржник від слова взагалі, і таким чином обзивання мене скаржником фактично перетворилося на катування відмовою здійснення правосуддя, яке порушує обзивання мене скаржником, порушує мою людську гідність. А як нам відомо з декларації всіх документів, людська гідність присутня в людини від самого моменту народження. Ну і відповідно було мною зроблено це позов в цивільному законодавстві проти держави Україна, подано позов про стягнення моральної шкоди за порушення людської гідності. І справа номер шістсот вісімдесят шість, дріб вісімдесят один сімдесят три, дріб двадцять п'ять. Цей процесуальний кретинізм продовжувався, оскільки рішенням, ухвалою від двадцятого травня, двадцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року суд призначив був до розгляду справу по суті, але закрив провадження в зв'язку з тим, що нібито суддя не може десь там бути відповідальним і бути присутнім в суді. Хоча в позові було чітко написано, що відповідач у відповідності до статті п'ятдесят шостої Конституції України являється держава Україна, а процесуальне представництво здійснює, мав здійснювати Хмельницький апеляційний суд. Ну і в продовження цієї епопеї процесуального кретинізму, в відповідності до законів логіки і здорового глузду було подано заяву про вчинення кримінального правопорушення суддею Матущаком, які внесли Недостовірні відомості, тобто підробка документів, недостовірні відомості в офіційний документ. Справа номер шістсот вісімдесят шість, дріб сорок три, один тринадцять, дріб двадцять п'ять, яка в подальшому перекочувала до Тернопільського апеляційного суду. І таким чином Тернопільський апеляційний суд, продовжуючи тактику державного терору у формі катування відмовою у здійсненні правосуддя, в чергове переніс слухання справи і у відповідності до цих смс-ок, які вони шлють на телефон, який мені не належить, прислали дві смски, що Тернопільський апеляційний суд викликає мене як скаржника на дванадцяту годину двадцять дев'ятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року і підписано суддя Тиха І М. Тобто, замість того, щоб зробити організаційно-правові висновки, система державного правосуддя держави Україна продовжує катувати мене відмовою здійснення правосуддя, обзивати мене скаржником. І мало того, вони покривають один другого будь-яким чином, в тому числі винесенням незаконних рішень, оскільки рішення про закриття провадження у справі на стадії розгляду по суті не передбачено діючим законодавством України. Тобто суд зобов'язаний був винести рішення або є порушене моє право на гідність і забезпечити належне відшкодування, або немає в мене взагалі права на гідність, оскільки держава Україна не визнає мене людиною і не визнає мене громадянином. І цей процесуальний кретинізм настільки вкорінився, що я думаю, що він працює і стосовно інших громадян України, які подають позови. Я думаю, що він працює і стосовно інших людей, які також звертаються до суду за захистом своїх прав чи законних інтересів. І ця епопея, вона, я думаю, закінчиться тим, що Верховний суд або Велика Палата Верховного суду має нарешті раз і назавжди розтлумачити, чи існує таке поняття, як скаржник в діючому ка пе ка України. Можете кинути в поисковик в ка пе ка України, такого поняття, як скаржник, немає. Ну, можливо, у мене тільки в моєму кодексі такого поняття немає, а в суддівському кодексі є. Ну, на превеликий жаль, на неодноразове клопотання про те, що надати мені той кодекс, яким користуються судді держави Україна, я отримую постійну відмову в такому, в задоволенні такого клопотання. І тому зверніть увагу на те, що якщо вас обзивають скаржником, то варто одразу подавати до суду, незважаючи на те, що ви будете тратити свій час, змарнувати свої кошти, в тому числі, оскільки на папір, на картридж, на електроенергію, на проїзд до суду і суду, на витрачання свого часу, який коштує грошей, ви будете марнувати ці кошти з вини посадових осіб суду, на якого ви подаєте на державу Україну до суду. Але це має бути коли-небудь зупинено, оскільки цей процесуальний кретинізм може перерости в змову процесуально між суддями, і таким чином утворять, вони будуть утворювати квазінорми для того, щоб легше було боротися з людьми і заганяти їх в процесуальне рабство, як я кажу. Чому? Тому що те, що не передбачено процесуальним кодексом, не може бути застосовано в державі Україна по відношенню до людини і громадянина. І тому я все-таки наполягаю на тому, щоб ви боролись за свою гідність, не просто кричали, як ліворуціонери, що в них ліворуція гідності, а фактично під виглядом тої ліворуції захопили державну владу і на сьогоднішній день застосовують оцей тактику державного терору у вигляді, в формі процесуального кретинізму. Я думаю, що це варто припиняти. Тому дякую за увагу, будьте здорові, всім всього доброго.